Доброго ранку, діти! Сьогодні Петрик і Марічка поведуть нас в мандрівку пору року зиму. А для цього треба відгадати загадку. Ви готові? Будь ласка, слухайте уважно. З неба взимку він летить і танцює, і кружить, землю всю він укрити зміг білосніжний білий сніг. Ось точно, молодці діти, це сніжок. Але давайте з вами сніжка зробимо зимову снігову бабу. Для цього вам потрібен папір, клейстер, ватні косметичні диски, з яких ми будемо робити снігову бабу. Готові? Готові. У вас заготовки лежать. І ми починаємо, намазуємо перший шматочок клейстером і наклеїмо перший косметичний диск. Потім намазуємо верхню частину, це буде верхня частина нашого сніговика. І наклеїмо. Будь ласка, не забувайте робити все охайно, чисто і щоб робота була дуже красива. Далі нашому сніговичку ми зробимо кучугури снігу. Розрізали ватні косметичні диски навпіл і наклеїмо на нижній частині блакитного паперу. Ось так, від початку до кінця. Подивіться, яка краса. Але щось не вистачає нашому сніговичку. То це не вистачає що? Гарного шарфика, щоб було йому тепло і гарно. Ось такий шарфік у нас фіолетового кольору. І ми обов'язково додамо сюди ще теплі рукавички. І не забудемо, що рукавички повинні бути маленькі, невеликі, але тепленькі. Обов'язково ми накриємо голівку нашого сніговика гарною-гарною шапочкою, теж під колір нашого шарфика. Ой, лишенько, а ми ж забули прикрасити шапочку. І ми прикрасимо гарною кулькою. Не забули оченята і ніс. Ми наклеюємо дуже обережно, охайно, щоб було дуже красиво. Далі не забули про носик, а носик у нас оранжевого кольору. Морквинка. Ви згадали? Ось який в нас гарний сніговичок. Але сніг падає і прикрашає всю землю. І ми починаємо від ватного косметичного диску відривати шматочки ватки і накладати на намазану поверхню нашого блакитного паперу. Ось так, як це роблю я. Подивіться, яка у нас краса, зимова картина, де живе наш друг Сніговичок. Я думаю, наші друзі Петрик і Марічка будуть задоволені. Ось вони вже й тут, про них розмова, а вони тут як тут. Дякуємо вам, діти, за те, що ви старались, робили. Їм дуже з Петрику і Марічки сподобались ваші роботи. Робіть свої роботи і надсилайте нам. До побачення!